Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Як пересісти на автомат, коли навчався на механіці? Тобто на автоматі жодного разу не їздив і навчався або їздив на механіці і ні разу не сидів за автоматом. Саме основне правило – це ліву ногу відставляйте подалі, максимально подалі. Тобто у водія, котрий їздив на механіці, положення ноги, ось тут вона стоїть, і він витискає щеплення і відпрацьовує по педалькам газ, тормоз, газ, тормоз. Тобто права нога перекидується з тормозу на газ, з тормозу на газ, от таким от чином, а ліва нога відпрацьовує собі щеплення. І стоїть собі ось тут на площадці. Якщо у вас немає досвіду їзди на автоматі, то тоді, коли хочеться пригальмувати, ви будете інстинктивно вже тягнутися лівою ногою до щеплення, і ви його тут не знайдете, і ви лівою ногою натиснете на тормоз. І у вас машина різко загальмує. Тобто ліва нога звикла вже у вас трішечки витискати щеплення впевнено і до кінця. Воно витискається впевнено і до самого кінця. Тож з таким же захватом ви натиснете різко на тормоз лівою ногою. І це буде дуже екстрене і різке гальмування. Скоріш за все, це буде ДТП. Тож, щоб цього не сталося, ліву ногу не тримайте першим ділом ось тут на площадці, а поставте її, приберіть її взагалі таким чином, щоб вона подалі була від педальок, поближче до сідушки. І поїздіть першим ділом таким чином, щоб вам дуже далеко було взагалі витискати цю педаль. І відпрацьовуєте правою ногою тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз, газ. Тобто вона у вас перекидується без проблем, так же, як і на механіці. А ліва нога подалі, подалі, прямо аж під себе, її під саму сідушку приберіть. І тоді ви більш-менш звикнете до того, що ліва нога вам не потрібна. Якщо вона у вас вже не дергається і не тягнеться вижимати щеплення перед тим, як ви, наприклад, вирішите гальмувати, тоді вже можна її ставити собі на площадку і відпрацьовувати собі далі. Тобто подалі ногу тримайте або впирайте її першим часом, впирайте її силою в цю площадку, щоб вона в вас не потягнулася. Тобто психологічно собі відключіть ліву ногу, ліва нога вам для того, щоб їздити на автоматі, не потрібна. Взагалі, лише правою ногою відпрацьовуєте тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз, газ.
П'ятка у вас стоїть між педалями, в мене завжди ближче до тормоза, щоб мені комфортно було тиснути тормоз. А газ можна і на отакій от в такому от положенні витискати. Тобто не потрібно ось так переставляти ногу. Це довго. А якщо у вас зафіксована п'ятка і ви можете на п'ятці перекидати ногу, то так буде набагато ефективніше і правильніше. Якщо ви будете повністю ось так ось тиснути на тормоз і на газ, то у вас то буде все дуже печально виходить, дуже багато на це часу, і це неправильно. Тобто ви ось цією частиною ноги, натискаєте на педалі. І таким чином газ-тормоз, газ-тормоз, вам більше нічого не потрібно, ліва нога вам не потрібна. Селектор передач переключається лише тоді, коли ви зупинились повністю і тримаєте ногу на тормозі. Тобто з драйва на реверс тільки після повної зупинки, інакше ви просто-напросто пошкодите коробку. Ну, тож не поспішайте, робіть все повільненько, і у вас все вийде. Якщо не зразу, то з часом. Всім гарного дня!